А якщо вже шукати оці копійки, які можна перерозподілити, то, Василь Михайлович, почніть з свого будинку. Народний дім України, наскільки мені було відомо, знаходиться там приміщення всіх національно-демократичних сил, за воду ще ні разу не заплатив, за тепло ні разу не заплатив, принаймні це інформація минулого року. І я думаю, що і за землю податки не заплатив. І тому давайте почнемо кожен із себе за секундочку. Пане Мацюк, секундочку. А соціалісти почнуть із себе. Соціаліст Луценко не зробив, але сприяв тому, що в область прийшло двадцять п'ять мільйонів інвестицій минулого року. Я себе почну завжди, не переживайте. І в мене є чим показати, які об'єкти виробно почали працювати і де нові робочі місця, на відміну від демагогії, яка сьогодні тут звучить. Ну, ефективність ви бачите самі. Вони за день проходять п'ятсот метрів погонних дороги. Я думаю, що як тільки ми наведемо порядок з цим ямочним ремонтом, то одна така машина може обслуговувати і Луцьк, і Рівне. Ви бачите, одна людина здатна цілий день працювати і нормально проводити поточний ремонт. Однак хотів би підкреслити, що сьогодні мова йде, власне, не про цю машину як саму. Це один із варіантів сучасних технологій, які існують в світі. Ми мусимо придбати і ту машину, яка знімає асфальт, а потім кладе на нього ззаду, переварює і кладе зовсім новий. Ми мусимо купити фрези, ми мусимо купити інші машини. Це просто один із варіантів того, що існують сучасні технології. І всупереч балачкам тих, хто каже, що все це дрібниці, того не може бути, і щоб дядьки знову ходили з носілками, є нормальні технології, вони мусять бути в нашому Рівному. Я впевнений, що все у нас попереду і все буде нормально.
Юрію Віталійовичу, які висновки, які уроки, скажімо, дав, е, дали ці вибори, перебіг передвиборної кампанії?
Ну, я би, власне, про висновки не сказав, я думаю, ну, висновки нормальні, є результат виборів. Я би лише хотів сказати про те, що населення, з моєї точки зору, свідомо вибирало кандидатів, чи, власне, вже депутатів Верховної Ради від нашого міста. З моєї точки зору, особисто з моєї, вибори знову відбулися за ідеологічним підходом. Ми сьогодні маємо кандидата, який, в принципі, не пропонував ніяких місцевих програм, а агітував лише за створення так званої єдиної рухівської команди, яких аж вісім чоловік по всій Україні ту команду будуть створювати, бо від руху пройшло вісім кандидатів в депутати до парламенту по мажоритарним округам. Це означає, з моєї точки зору, що місто і надалі буде мати депутата, який буде займатися більше парламентською ідеологічною роботою, а не конкретним життям нашого округу. Однак це був свідомий вибір наших жителів. Можливо, це і є висновком, результатом цих виборів. Ну а населення, Ну, я думаю, що результат буде результатом. Коли Павло Михайлович Мовчан пообіцяв створити вільну економічну зону, то я думаю, що вона буде, як він сказав, точкову, то я думаю, що та точка буде знаходитися десь приблизно в його кишені. Бо на більше в попередній своїй роботі Павло Михайлович не спромігся. Але це вибір наших жителів, і це нормально.
Наступне питання, я думаю, буде логічним. Що далі? Що, озна... Що означає такий результат виборів, що, скажімо, ви не будете зосереджувати увагу на місцевих проблемах?
Я би сказав так, це означає, що е, я спробував вдруге бути кандидатом від нашого міста чи депутатом від нашого міста, і негативний результат означає, що я депутатом від нашого міста більше не буду. Це означає, що я не зможу виконати ті програми, які пропонував нашим жителям. Мені жалко це говорити, бо двадцять тисяч жителів чи понад двадцять тисяч віддало мені за мене свої голоси. Однак на сьогоднішній день я не в змозі виконати ті програми, які декларував. Мені це важко визнавати, бо я все ж таки житель цього міста і буду тут знаходитися на протязі наступних років депутатства цієї Верховної Ради. Чим зможу, я допоможу завжди своєму місту, однак оголошену програму я дійсно виконати не зможу. Такий результат виборів. Користуючись моментом, я би хотів все ж таки подякувати тим людям, які мене підтримали. Їх було дуже багато, я їм вдячний, їх стало набагато більше, ніж минулого разу на минулих виборах. Я би хотів особливо подякувати тим, хто допомагав мені активно, хто по ночам клеїв листівки, хто просто допомагав організовувати зустрічі, хто просто говорив добрі слова, хто підтримував мене словом чи ділом. Ну і хотів би побажати успіхів у їхньому виборі тим, хто голосував за інших. Ви знаєте, я буквально вчора дізнався <laughs> курйозний момент, коли серед ночі в суботу на неділю перед виборами людина з ломом била ту дорогу, яку ми ремонтували на Замковій. Людина стояла з ломиком, довбала по цій дорозі і каже, не буду їздити по комуняцьким дорогам. Ну, я хочу побажати успіху і їм. Хай вони їздять таки по рухівським дорогам, хай їм там щастить. І все ж таки я впевнений, що життя йде, все буде нормально. На жаль, трошки пізніше, ніж ми розраховували. Але я хотів би все ж таки подякувати виборцям за активність і побажати, щоб нормальне життя все ж таки наступило як можна швидше. І хай вам щастить.